Масштабні пожежі, тайфуни, аномальна спека і шторми, які знищують усе на своєму шляху. Це наша нинішня кліматична реальність. Частота цих катаклізмів росте щороку і, як кажуть науковці, буде зростати і далі. Тож цілком імовірно, що наступного літа будемо мати плюс 40 у тіні. Чи є у людства шанс на порятунок? І скільки нам лишилося до точки неповернення? Синоптична розвідка кореспондентки ТСН тижня Ірини Коваленко.
Нас всіх попереджали. Стихія, яка зносить усе на своєму шляху, тепер з нами назавжди. Шторми, урагани та землетруси – нова синоптична реальність. Чому планету лихоманить і який рік стане точкою неповернення? Чи, може, вороття уже нема? Тропічний шторм Даніель сформувався 4 вересня над Іонічним морем, і він одразу вийшов за звичні рамки. За 8 днів свого існування він атакував Грецію, Болгарію, Туреччину та Єгипет. Грецькі метеорологи навіть не знайшли, з чим його порівняти, а записи ведуть з 1930 року, тобто майже століття. Даніель вбив тут 15 осіб, у Туреччині 7. Утім, це він лише розминався. Катастрофою він став 10 вересня, коли дістався до Лівії. Ударна хвиля була така, що в місті Дерна не витримали одразу дві дамби.
Тут була дамба, тепер це ґрунт, жодної ознаки бетону, а його було 40 метрів.
Мільйони тонн води змивали все на своєму шляху. Житлові квартали, дороги, автомобілі просто зникли.
Три мости повністю обвалилися, вода розлилася районом і цілі квартали змило у море разом із мешканцями.
Сам шторм закінчився 12 вересня, але смерті продовжуються і досі. Представники влади стверджують, чверті міста не існує. Щодня до кількості жертв в Лівії додаються нові і нові цифри. Відомо про більш як 11 тисяч загиблих, але це ті, чиї тіла знайшли і кого далі виносить на берег. Та близько 10 тисяч осіб вважають зниклими безвісти. Рятувальники місцеві працюють без відпочинку. До робіт залучили фахівців з ООН, Туреччини, Німеччини, Італії та Іспанії. Вцілілі мешканці нарікають, про можливий прорив дамб їх не попередили. Хоча інженери, що обслуговують споруди, раніше закликали укріпити їх на випадок повені. Утім, ремонт комунальної інфраструктури у Лівії майже не фінансується. Та загвоздка в іншому. Вся інфраструктура планети не розрахована на нову реальність. Це кадри найсильнішого землетрусу за останні 120 років.
У Марокко ввечері 8 вересня сталися потужні поштовхи у горах Високого Атласу. Їх магнітуда сягнула майже 7 балів. Епіцентр був за 70 кілометрів від Марракеша на глибині 18 кілометрів. Кілька ночей поспіль тисячі людей провели на вулицях і навіть підходити до власних будинків боялися.
Діти злякалися, не міг піти на роботу, сиджу з ними. Спробував купити їжі, але магазини закриті. Сидимо тут голодні, без води.
У соціальних мережах з'явилися ось такі відео, де можна помітити спалахи перед початком поштовхів. Вчені достеменно не знають, що це таке, утім дехто з науковців припускає, що це рідкісне повітряне явище, відоме як вогні землетрусу. Наразі відомо про майже 3 тисячі загиблих. Рятувальники працюють над розчищенням доріг, аби дати можливість медикам дістатися до постраждалих. У гірських селах люди досі можуть перебувати під завалами. Усе старе житло відтепер убивча пастка. Літо цього року стало найспекотнішим за всю історію спостережень. Хвиля спеки, яку прозвали Цербером, накрила Іспанію, Францію, Італію, Грецію, Хорватію і Туреччину, та й Україну не оминула.
Все мокре, дихати нереально.
В Україні денна температура сягала 36 градусів, в Італії на 10 пунктів більше. Температура повітря в італійській Сицилії вдень була майже 47 градусів за Цельсієм. Людям радили не виходити під прямі сонячні промені з 11 до 18 години, бо, по суті, це радіація. Та спека – це ще й синонім вогню. Греція запалала у десятках місць. Людей рятувала лише примусова евакуація. Масштабні пожежі вирували і в Канаді та Сполучених Штатах. Їх було видно навіть з космосу. НАСА оприлюднило ці знімки, де дим огорнув частини Британської Колумбії, Вашингтона, Орегона і Монтани. А сильний вітер лише допомагав ширитися полум'ю. Європа є регіоном, що найшвидше нагрівається у світі, заявив професор Петтері Таалас, генеральний секретар Всесвітньої метеорологічної організації ООН. У той час, як вся планета потеплішала майже на 1,2 градуса через викиди парникових газів, клімат Європи потеплішав на 2,3 градуса. І, на жаль, ця тенденція набиратиме обертів, кажуть науковці. А нагрів – не що інакше, як енергія, яка додає потужності стихійним лихам. Та чи є час це виправити? Екологи кажуть, часу майже не лишилося. Дослідження Фонду дикої природи та міжурядової групи експертів ООН зі зміни клімату назвали остаточну дату. Точкою неповернення стане 2050 рік.
Якщо ми нічого не змінимо до цього часу, це зрештою приведе до того, що до кінця століття ще середня глобальна температура Може зрости там майже на 4, а то й 5 градусів.
Навіть півградуса можуть вирішити долю певної екосистеми, а що вже казати про 4-5. Наскільки це багато, найкраще видно на кухні. Ось молоко ще в каструльці, а за секунду повна катастрофа.
Швидкість підвищення температури в Україні, вона майже втричі була вищою за ріст глобальної температури. Це теж дуже такий тривожний момент. Ми бачимо от якраз наслідок впливу людини на кліматичну систему.
Якщо людство не отямиться, то нинішні урагани ми будемо вважати дощиком, нинішні посухи виглядатимуть як просто сонячні дні, а нинішні вбивчі повені – як невеликі незручності. Ми переселяємось на планету штормів і, здається, абсолютно до цього не готові. До години Ікс лишилося 27 років, і науковцям треба здійснити диво, аби змусити нас себе врятувати. Ірина Коваленко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.